Христу, шановна церква, брати і сестри, вітаю всіх вас з цим чудовим великим святом народженням Ісуса Христа. І давайте йому віддамо славу. Христос народився. Я, у кого є Біблія, будь ласка, відкривайте Євангеліє Святого Луки, другий розділ. Будемо читати про цю подію, яка сталася, яка пов'язана з світом, з нами, друзі. І ми прочитаємо з першого віршу і нижче. Луки, другий розділ з першого віршу. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сірією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у своє місто. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом. Бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел, та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом, із, і ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія ці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. Сьогодні весь світ, і християнський, і, скажімо, навіть не християнський, ті, хто навіть не повірили в Ісуса Христа, вони святкують день народження Ісуса Христа. Це насправді велике свято. І якщо ми е, звернемо увагу на церкви, наприклад, на сьогоднішнє наше служіння, то ми бачимо те, що вся програма повністю скерована про народження Ісуса Христа, вся слава йому належить, проповіді, да, пісні, вірші і все. І слава Богу, що ми готуємось до цього великого свята, слава Богу, що ми дітей наших підготували, да, для того, щоб прославити Бога. Це все правильно. Так само всі, всі церкви світу, друзі, сьогодні сьогоднішнього дня святкують це величезне свято, воно йому належить. І це ми правильно робимо, що ми славу і хвалу віддаємо для нашого Бога. Друзі, він усе контролює повністю. І другий хочеться приклад провести за світ такий, що чув не один раз про те, що, наприклад, Америка, Англія чи Європа просто святкують ці різдвяні дні народження Ісуса Христа цілий тиждень. Що відбувається в їхніх містах чи країнах, закривається повністю все, майже нічого не працює. І люди святкують вдома народження Ісуса Христа. Найвеличніше, найбільше таке свято, коли от скільки днів присвячується саме для народження Ісуса Христа. І ще дарують подарунки один одному, так прийнято, тому що це було пов'язано знову ж таки з Ісусом Христом і з мудрецями, які свого часу прийшли і подарували для Нього подарунки, низько вклоняючись Йому. Тому, друзі, Бог все бачить. І ми читаємо про те, що тими днями цар, да, Августин, вийшов наказ переписати всю землю повністю. Ну, зрозуміло, коротенько, що смисл для римлян це був, щоб знати кількість людей, зареєструвати всіх для того, щоб люди виплачували налог. Зрозуміла ситуація для них. Але у Бога були свої плани, у Бога була своя воля. І ми бачимо про те, що Йосипу з Марією потрібно, вимушені були, скажімо так, в таких обставинах свого життя йти до Віфлеєму, тому що то було їхнє місце, вони були з роду Давидового, ми знаємо. І вони пішли. Уявіть ситуацію, Марія на дев'ятому місяці вагітності, вони йдуть з Назарету до Віфлеєму. Дуже коротенько про те, що там було, я вичитав таку інформацію, сто шістдесят кілометрів, не зовсім мало. Якщо ми, наприклад, перенесемося в той час, то вони, ну, на ослі, да, їхали приблизно там по двадцять п'ять кілометрів в день. І того шість-сім днів вони добиралися туди. Не зовсім легко, правда ж, друзі? Але вийшов закон такий, вийшов наказ. І потрібно було всім іти по своїм містам, до свого роду, до свого дому, для того, щоб записатися своєю дружиною чи просто своєю сім'єю. І він пішов, вони прийшли туди. І написано про те, ми читали щойно, коли вони були там, тобто в Віфлеємі, уже зарученою, да, своєю дружиною, е, е, і вже й розписані, да, от, е, записатися прийшли, то прийшов їй час народити, і вона народила сина, свого первенця Ісуса Христа. Написано, і сповила його, да, і, тобто замотала в ці пелена і поклала до ясел його. Чому питання е, до ясел поклала? Тому що ми читаємо, місця іншого не було в заїзді. Приїхало до Віфлеєму дуже багато людей, кожен у своє місто. І вони теж приїхали, і місця не знайшлось. Уявіть ситуацію, народжується дитя будь-яке, а тут ще більше. Ісус Христос, Спаситель світу, приходить на землю, немає місця. Дивна ситуація, але фактично так і було. Він прийшов і народився в хліві. Він прийшов і народився, його поклали, замотали ці пелена і поклали його в ясля. Така ситуація сталася. Знаєте, друзі, це найвелич... найвеличніша подія в світі, яка будь-коли була і чи є, і чи може бути. Це щось надзвичайне насправді. Народився сам е, Син Божий, да, Ісус Христос. Це велика радість сьогодні для нас. Е, і от Дуже мені пісня подобається, ми співали сьогодні «Нині радість стала», якої ніколи не бувало. Правда ж, сама пісня і багато пісень, багато віршів, а особливо Слово Господнє, воно про це сьогодні нам говорить, нагадує. Можливо, ми десь якось, друзі, звикли чути про народження Ісуса Христа, про смерть, про воскресіння багато разів чули. І, можливо, ми, коли чуємо, наприклад, знову, то ми все знаємо вже, ми все чули, нібито нічого нового. Ні, друзі, насправді це не так. Коли ми знаємо особисто Ісуса Христа, і Він народився в цей, в цей світ, і ми це визнаємо, що заради мене особисто, то наше серце, наші серця повинна переповняти радість народження Ісуса Христа. Це незвичайний день для нас. І Він народився, друзі. І Різдво – це радість. Різдво – це означає спасіння по благодаті сьогодні для нас. Месія – це визволитель, Христос значить помазаний. І можна ще продовжувати. Ісус народжений, цим, цим всім словам, категоріям Він відповідає. Велике свято, яке ми сьогодні святкуємо, святкує весь світ, я говорив, воно належить саме йому, саме Ісусу Христу присвячується. І хочеться, вже були думки сьогодні звучали, да, про те, що коли ми сьогодні зберемося, і завтра, і ці всі святкові дні, друзі, щоб ми йому віддавали славу і час, і давали йому місце для Ісуса Христа, тому що це Різдво Христове, це саме народження Ісуса Христа, це Його свято, це Його сьогодні день народження. Знаєте, хочеться такий приклад привести, іншу сторону. Є люди, які, наприклад, до Різдва Христового відносяться, ну, ну, як до звичайного дня. І, можливо, для них це звичайний день, вони його проживають, як і завжди. Можливо, навіть і не приділяють ніякої уваги для Ісуса Христа. І, можливо, навіть і віруючі, таке буває, можливо, я не знаю. Можливо, навіть і ніяк не хочуть люди послужити ні для самого Бога, ні, можливо, десь на вулиці чи комусь чимось допомогти. І цього, можливо, люди не хочуть робити, як нібито Ісус Христос і не прийшов у цей світ, і нема цього дня народження. Е, можливо, для когось він і не народився, знаєте, можна продовжувати. Є такі відношення у людей, і я знаю таких людей, на превеликий жаль. А я думаю, що ми не такі, друзі. І сьогодні, е, слухаючи це все про народження Ісуса Христа, як ви вважаєте, чи приємно йому в його день народження, це величезне свято, ну, бачити, наприклад, давайте уявимо, чиєсь серце, або, наприклад, наші серця, якщо, якщо вони, друзі, не готові, якщо наше серце забулося десь, якщо наше серце, наприклад, не приділяє уваги для Ісуса Христа. Я на сто відсотків впевнений, те, що Він бачить і знає наше життя і наше серце, йому неприємно сто відсотків. Коротенький приклад. Уявіть ситуацію, що наше день народження, твоє особисто, ти запрошуєш найближчих друзів, найрідніших, да, у тебе хороший настрій, ти задоволений, все вийшло, прибрав навіть квартиру чи дом, все чітко, да? І приходять друзі, уявіть, і тебе ніхто не вітає з цим день народженням, ніхто не привітав, ніхто там не подякував, ніхто не радіє тобою. Більше того, тебе навіть ніхто не помічає. Ваші дії. Я думаю, найперше, ми почнемо дивитись на годинник, думаю, чи довго ви ще тут будете, да? Ну, по-християнськи, м'яко кажучи, хтось відкриє двері, а можливо, ми скажемо так, до побачення.
Да, ну, так умовно кажучи, така ситуація. Ну, є, якщо б таке сталося, такого не стається, ми розуміємо, в нашому житті. Всі приходять, вітають, є настрій чи нема, посміхаються, вітають, тому що наш день народження, правда ж? Друзі, уявіть, Ісус Христос так само є на небі, послав свого Сина, віддав найдорожче в наш світ і заради мене. І я тут буду собі дозволяти не радіти, або не помічати Його, або забуватися про Нього, наприклад. Йому неприємно буде, сто відсотків, це Його день народження. Тому йому слава, хвала, йому привітання, йому і подяка. Друзі, Ісус заслуговує на те, щоб ми раділи. Він заслуговує на те, щоб ми Його вітали. Ми читали далі, коротенько подивимося, там з восьмого до дев'ятнадцятого вірша, наприклад. Ангел з'явився, да, і говорить: «Я звіщаю вам велику радість», тобто величезну радість для людей, хвалячи, славлячи на висоті, да, найвища слава Богу належить. І е, небо раділо, ми читаємо, і вони славили, і вони це цінували. Давайте уявимо ситуацію. Небо. Радіє небо. Чому радіє небо? Прийшов Ісус Христос. Куди? Не до них. Він пішов з неба, прийшов до нас на землю. Заради нас. Це відбувається, і небо радіє. І сили небесні ми читаємо, да, і е, ось ангел з'явився, да, написано, і слава Господня осяяла їх. І далі тут е, ми читаємо, е, ангел промову. Ось я вам благовіщу радість велику, що станеться людям усім, тобто заради нас. І далі, слава Богу на висоті, на землі мир, у, люді, у людях добра воля. Тобто, друзі, небо раділо, для них це була величезна радість, переповнені були радістю. І це все відбувалося. Ми можемо тільки уявити, як раділо небо, наскільки вони раділи. Але Ісус Христос, я хочу звернути увагу нашу, Він народився саме на землі, саме заради нас. Питання, хто ми порівняні з небом, да? От, як ми сьогодні повинні себе вести? Це стосується конкретно нас. Ми повинні радіти, ми повинні веселитися тим, що народився Спаситель світу заради нас, і ми маємо вічне життя, друзі. Не можемо не радіти, це нереально, це нелогічно. Якщо небо радіє, і Він народився, прийшов на землю заради нас, то як повинні, повинні ми себе вести? Ще хочу далі сказати про те, що це звістка, про яку нам потрібно сьогодні говорити кожного дня і ці всі дні, щоб люди знали, щоб люди чули, що народився Спаситель світу заради нас. І це стосується напряму кожну людину. Це важливо користуватися цією такою нагодою, можливістю розказувати людям про народження Ісуса Христа. Можливо, для когось немає сьогодні радості, хтось думає, для мене звичайний день, щось робити. Друзі, перевірити себе. І дуже-дуже простий вихід з ситуації. Якщо ти не радієш, може таке бути реально. Приходиш до Ісуса Христа і кажеш: Господи, дай мені радість в моє серце. Це перший момент. Другий момент – віддати йому славу, хвалу на колінах, в піснях. Слово Господнє прочитати. Виділити час для Бога, друзі, Бог змінює серце, Бог змінює життя, і ситуація в тебе в серці змінюється. Ситуація в нашому домі зміниться, якщо ми для нього будемо давати часу, друзі, коли ми його привітаємо, коли ми його помітимо, коли ми дамо йому місце в своєму житті, в своєму серці, в своєму домі. Друзі, серце наповнюється радістю сто відсотків.
Що хотів би далі сказати? В ці дні прийнято дарувати подарунки, да, один одному, рідні, близькі, родини, можливо, комусь десь хтось якось. І це нормально, тому що, я вже говорив, це було від народження Ісуса Христа, це робили мудреці, і сьогодні ми можемо це робити, і це належить Богу. Ми можемо це робити, комусь дарувати подарунки. Наприклад, Ісус сказав, коли я був голодний, що ви зробили? Накормили, да, сміліше. Коли я був, хотів пити, був спраглий, що ви зробили? Друзі, ми сьогодні можемо це саме зробити заради Ісуса Христа іншим людям, ті, які мають потребу. Наприклад, в їжі є такі люди, наприклад, хтось хоче пити. Наприклад, хтось буває, є в лікарні, провідати. Коли я був в лікарні, хворий, ви провідали мене. І про кого це говорить? Ви зробили це цим нашим ближнім, але це ви зробили для мене, розумієте? І кожен із нас, якщо захотів би чи захоче, знайде якусь дуже маленьку можливість, або й велику, якщо серце дозволяє, да? Піти і послужити для когось чимось. Можливо, просто розказати про Ісуса Христа. І це буде радість велика для вас, друзі. І це ви зробили для Нього в Його день народження. Да, слава Богу, тому це робіть. Я коли готувався до своєї промови декілька днів, кажу, Господи, як же будь? В квартиру, звісно, до нас ніхто не прийде, до мене, чи до... ніхто ж не ходить зараз. А якщо й прийдуть, ніхто не відчинить, така ситуація, да, в країні сталася. І е, е, кажу, Господи, пошли людину, кому можна послужити. І коли ми хочемо, коли наше серце, воно відкрите для того, щоб послужити для Бога, для Ісуса Христа, Бог посилає людей. І заходжу я в одне місце, стоїть так е, немало людей, і я підходжу до каси, і дивлюся, переді мною, вже зрозумів, що Бог послав людину. Стоїть одна бабушка, і вона просто стоїть, нічого не робить, дивиться на людей, так по сторонам дивиться, дивиться на всіх. І от моя очередь. Я підходжу, запитую там, що у вас все добре, можливо, чимось допомогти вам. І вона там гроші побачила, каже, о, гроші, якось так, знаєте, так все відбувається. А в мене тільки, каже, декілька копійок є. Я кажу, давайте я вам дам гроші. Даю їй певну суму, вона кладе, а, каже, це мені, кажу, да, це вам, все нормально, беріть, кажу, не хвилюйтеся. Вона кладе в карман, стоїть касір, та вона каже, тут стоїть сьогодні це, а її ніколи там не було, тому що там часто буває. І я зрозумів, що Бог привів сюди її. І я кажу, з Різдвом Христовим вас, це було десь двадцять третього ще числа, от, трошки заранше, да. Починаю вітати її там, і всі чують, вона ще трошки глухенька була, то я так громко, всі почули. І все, я повертаюся, привітав, віддав і іду. Дивлюся на людей. От дивіться, яка реакція. Коли ми робимо якесь добро ще заради Ісуса Христа, і я повертаюся, всі посміхаються, всі радіють. І я думаю, хорошо, зробив добрий вчинок, хай дивляться. Сказав, з Різдвом Христовим вітаю вас. І це сказав, думаю, це важливо, хай люди чують, хай люди знають, що народився Ісус Христос, і ми будемо святкувати. Ми сьогодні почали це робити, святкувати Ісуса Христа. Друзі, до чого це я веду приклад? Якщо ми хочемо для Бога щось робити, щось зробити, Бог обов'язково буде посилати у наше життя людей. Якщо ми закриті, наше серце, воно трошки не хоче, розпола-, розпо-, не розполагається, м'яко кажучи, то і немає якось цих людей. Я знаю таких періодів багато в житті, коли нікому нічого не допомагав. Є періоди, коли багато, і в дорозі підвозиш, і там, і сям з'являються люди, і ти робиш заради Бога і для Його слави, друзі. І Він посилає цих людей.
Сьогодні, коли ми зберемося за святкові столи, я вірю в те, що всі зберуться, в когось щось на столі буде, ми не помираємо з голоду, слава Богу. Хотілося б закликати нас, віруючих людей, для того, щоб ми, друзі, віддали славу для Бога. Декілька хвилин, як можна це зробити, яким чином? Можна слово Господнє прочитати, можна пісню заспівати, можна е, задати запитання або поговорити про те, як Різдво Ісуса Христа вплинуло на мене, які відбулися зміни, що взагалі відбувається, як я живу ці дні і взагалі. Е, Просто коротенько віддати для Бога славу. Його день народження, друзі. Коли мені хотілося привести приклад, я думаю, ні, не буду записувати, не хочу привести. Але я все-таки скажу. Давайте от уявимо таку ситуацію. Наш стіл, де ми сидимо, вистачає стільців чи не вистачає, скільки там гостей би не прийшло в нашу хату, слава Богу, яких багато. Поставити один стілець, і хай стоїть просто, ніхто туди хай не сідає. Нехай він нагадує нам про те, що сьогодні день народження Ісуса Христа. І для нього хай буде слава, для нього хай буде місце. Просто умовно кажучи, це, можливо, нам допомогло би просто зробити це. Думаю, думаю, друзі, для нього б це було приємно. Згадується один приклад такий, він не зовсім сюди має відношення, але як приклад, дивіться. Колись Ірод вийшов, прийшло дуже багато людей, і він вийшов, і народ почав що кричати, пам'ятаєте? Слава, голос Божий, а не людини, да? І не знаю, що собі надумав і Ірод тоді про себе, йому треба було віддати славу для Бога. Але він, мабуть, надумав, що він теж якийсь Бог там, хай менший, але якийсь Бог. І промовчав, славу Богу, і не віддав. Бог його знищив. Питання в чому, друзі? Часто ми робимо добрі вчинки в церкві чи поза церквою, і це ради Бога. Але щось, чомусь інколи хочеться, ну, щоб мене помітили, що це я зробив. Розумієте? Ні. Я хотів би другий момент сказати, друзі, належить слава Богу, давайте її йому і віддавати. І в його день народження, і в церкві, і в житті. Це важливо. І навіть у наших хатах, за нашими столами, і будь-де, друзі. Як ми б сьогодні не святкували це свято народження Ісуса Христа, нехай буде йому слава, нехай буде для нього місце у нашому житті, в нашому домі, друзі. І в наших серцях найважливіше. Я би ще зрозумів людей, приведу такий приклад, чи тоді, чи сьогодні. Якщо б люди покликали в небо і перше сказали до приходження Ісуса Христа: Господи, прийди до нас, зійди на землю, да, народися, помри за наші гріхи, воскресни. Я би ще людей зрозумів, що це ми там проявили якусь ініціативу, да? Але, друзі, так не було. Ні тоді, ні сьогодні люди не потребували в Ісуса Христа в своєму житті. Да? І вони якось жили своїм життям, вони його не помічали і не шукали. Дуже мало таких людей, навіть в Біблії ми читаємо, мало, мало людей, які йшли за Ісусом Христом, навіть народів. Да? То, е, е, друзі, е, хочу сказати про те, що Він прийшов до нас, і якщо б, якщо б ми покликали, Він прийшов, я би нас зрозумів. Але, друзі, ми гинемо, і ми гинули, але Він прийшов, бачачи, що люди погибнуть усі. І Він прийшов, тому що ми гинемо і заради нашого спасіння. Що нам показує Різдво? Різдво нас наближує до Ісуса Христа.
І Бог зі своєї сторони зробив все, щоб наблизитися до нас сьогодні. Хотілося б на цьому прикладі закликати нас, щоб ми зі своєї сторони, брати і сестри, зробили все, щоб наблизитися до Нього. Хоча б якісь зусилля приклали, і це було б дуже приємно як для Нього, друзі, так само, як і для, і для нас. Любов Ісуса Христа, і саме через любов Він прийшов, ми розуміємо, вона спасає сьогодні світ. І любов Ісуса Христа, вона поширюється сьогодні в світі. І оця історія про Різдво, це історія про любов Боже, про любов Бо, Божа любов, тому що Він прийшов і народився. І я хочу звернути ще нашу одну увагу, так коротенько, на те, що Він прийшов і народився саме в яслях. Чому його туди поклали, друзі? Можливо, ми про це мало думали, можливо, ми прямо так і думаємо, тому що не було місця. Да, по факту так і не було місця, тому і поклали його туди, і цих пелена замотали, все інше. Але є одна причина. Одна причина є, чому саме Ісус Христос. Він всім керує, Він все знає. Чому з'явилися там Марія, Йосип в Віфлеємі саме в той час і так далі. Друзі, на все є Божа воля. Про це можна говорити, але мало часу у нас. Ось дивіться, одна історія. <clears throat> Не одна, але так було по факту на той час. Чому його поклали в ясля? Діло в тому, що Єрусалим від Віфлеєму знаходився за дев'ять кілометрів, тобто недалеко. І дивіться, яка ситуація. Коли знаход... Коли народжувалися ягнята у Віфлеємі, я думаю, в інших місцях так само, то їх клали в ясля, їх замотували всі пелена, і щоб в них не то, що ніякої вади не було, чи шкоди якоїсь їм, а щоб навіть, навіть подряпин ніяких не було на цих ягнятах. Тобто їх замотували і клали в ясля. Уявіть ситуацію. Навіщо питання? Можливо, хтось знає. Ці ягнята потім, коли вони виростали, і люди, які йшли в Єрусалим, в храм приносити жертву, вони брали цих ідеальних ягнят. І воно було ідеальне. Його замотали, поклали в ясля, вирощували, вони були насправді ідеальними. Прийшов час, друзі, коли прийшов Ісус Христос, Син Божий на землю, народився саме в Віфлеємі, саме в хліві, і саме кладуть його також, заматують ці пелена, які заматували ягнят, і кладуть в ясля, як ідеальне дитя. Розумієте, з чим пов'язано, який це був прообраз сьогодні для нас, і ми це розуміємо, а тоді для народження Сина Божого, як ідеальне ягня, як ідеальне дитя. Отака ситуація відбулася, і з цим воно було пов'язано. Коротенько хочеться сказати ще, є одна така зв'язок такий. Вихід дванадцятий розділ, там говориться про те, що коли єврейський народ святкували першу і останню Пасху в єгипетській землі, то вони брали, знову ж таки, це найкраще ягня в своїй сім'ї, сідали по сім'ях, вони його їли вночі, тому що вранці їм потрібно було виходити. І вони намазали, написано, косяки дверей кров'ю. Навіщо? Щоб коли буде проходити ангел, губитель, який знищив перворідних в єгипетській землі, це не торкнулося ізраїльського народу.
Що це їм нагадувало? Їм нагадувало це те, що вони є вибраний народ, те, що вони є Божий народ. І знову ж таки, ягня, друзі. Ягня і кров його, воно спасло їх на той час. Сьогодні Ісус Христос прийшов і замінив. Став Він цим, Він став жертвою за гріх, саме Ісус Христос. І кров Його, вона є спасінням сьогодні для нас. Він нас спас від загибелі, да, від вічної смерті. Саме дякуючи тому, що Він народився, прийшов і пролив святу кров, невинну, друзі, кров за кожного із нас. В кінці хочу сказати такі речі. Чи вплинуло Різдво на мене особисто? Давайте задамо собі оце запитання риторичне. Як воно вплинуло? Що змінилося? Що відбувається в моєму серці? Чи просто нічого не відбувається? Сьогодні прийшов в церкву, як і в ту неділю, і підемо додому, чи хто куди, розійдемося, і на тому все. Друзі, як вплинуло Різдво на тебе особисто? Сто відсотків, якщо Ісус Христос народився в нашому серці, то Різдво не може не вплинути на нас. І ми сьогодні радіємо, для нас сьогодні це день особливий. Ми чекаємо Месію за нами, який прийде, і ми радіємо однозначно Його народженню. І нам не все одно, що сьогодні просто неділя. Ні, сьогодні народження Ісуса Христа. Ми знаємо про те, що Різдво воно вплинуло також і на світ, тому що звістка Євангелія пішла по всьому світі. І більшість світу вони святкують це народження. Це свято для них воно є. І в кінці скажу таку річ, також важливу, друзі. Бог собі вибирає надійних людей. Це окрема тема, можна про неї багато говорити, тому що в Біблії дуже багато є прикладів на рахунок цієї теми. Бог собі вибирає надійних людей. І дивіться, Бог вибрав Марію, тому що вона була чиста, свята, готова для виконання цієї місії, покладеної на неї Богом, правда ж? І вона її виконала. Йосип так само батько приклав немало зусиль, і не написано, де він там роптав чи щось таке, ні. Як, ну, він до цього також підійшов і виконав цю місію, зрозуміло. Друзі, багато інших є прикладів людей в Біблії, наприклад, учні Ісуса Христа, яких вибрав Він. Він вибирає собі надійних людей. Він їх вибрав. Вони знову ж таки цю місію виконали, дійшли до самого кінця. І переключимося на себе сьогодні особисто. Чи є тим надійним, чи вибрав мене Бог, і чи є для нього тим надійним, і чи поклав він на мене цю місію, яку повинен і я виконати, живучи на цій землі. Не просто прожити, друзі, а щось зробити для нього і е, зробити це правильно, дойти до самого кінця. Хай Бог в цьому нас благословить, допоможе, щоб ми були надійними для Нього. І е, в кінці, друзі, давайте віддамо Йому славу. Слава Богу на висоті, на землі, да, ми читали. Е, слава Богу вишніх. Слава Йому і хвала, друзі. Давайте Йому низько вклонимося, нашому Богу, за те, що Він народився заради, заради нас. І віддавати Йому будемо і славу, і хвалу сьогодні, і ці всі святкові дні. Не будемо забуватися, друзі, народження Ісуса Христа. Нехай Він буде благословений на віки вічні. Амінь. Давайте підведемось. У кого є бажання, будь ласка, моліться, можна славу Богу віддати. Я завершу.